Чому важливо досягнути миру через силу? Тому що це єдина мова, яку розуміє російський агресор. Ми бачимо, що слова, вмовляння, контакти на Путіна і його поплічників не діють. От ми вже чули нещодавно, що вже і Трамп сказав, що нібито мав контакти з Путіним, але ми бачимо і на полі бою, і в дипломатичній сфері відсутність реального прогресу, відсутність бажання росіян йти на будь-який мир. Вони думають, що вони бульдозером всіх задавлять. І в цьому контексті єдиною можливою силою і єдиним можливим шляхом для України перемогти – це зібрати свої сили в одну ефективну систему, не розпиляти на дорожнє крадівництво, не втрачати час на пустопорожній порядок денний, а об'єднатися навколо Збройних сил України і їх підтримки. І дуже ефективно працювати з міжнародними партнерами. Бо завивань і заламувань рук зараз уже недостатньо. Зрозуміло, що зараз потрібно, щоб і влада, і опозиція, і експерти всі говорили одним голосом. І Петро Порошенко, який має колосальний досвід, який має колосальні зв'язки, очевидно, є дуже ефективним в цьому. Тому що перед поїздкою до Сполучених Штатів було турне по Європі, коли в Німеччині, у Франції доносилися дуже важливі позиції про мир через силу і про відсутність альтернативи перемоги України. Тому що будь-які замирення будуть Путіним відкидатися доти, доки воно вірить в наступ його бульдозера. І це самі повідомлення дуже важливо доносити до американських партнерів, які зараз, ми бачимо, прийшла нова адміністрація, мабуть, вони багато в чому ще в певному полоні своїх там передвиборчих уявлень, і зустріч з реальністю для багатьох є шокуючою. І якраз дипломати рівня Порошенка можуть цей шок послабити і перевести в те, що нам потрібно, в те, що з Путіним можна говорити лише мовою сили. От такі речі треба доносити, і якщо ми будемо далі бачити спроби влади перешкодити поїздкам Порошенка, перешкодити роботі опозиції за кордоном, взагалі роботі народних депутатів за кордоном, бо у нас цілий Володимир Зеленський розказує, як погано, що депутати працюють за кордоном. Так от краще, щоб вони за кордоном працювали, аніж сиділи в залі і натискали кнопки за всяку ту дурню, яку напихають в порядок денний. І от чим швидше влада це зрозуміє, тим швидше у нас з'являться шанси все-таки на мир через силу.